З 14 по 16 червня в місті Мюнхен пройшла найбільша сонячна виставка Intersolar 2023 року. Ми побували на ній і хочемо разом з нашими глядачами поділитися тими своїми емоціями, поділитися тими враженнями, які ми отримали від стендів, кілометрів пройдених коридорів, тисячі знайомств і, відповідно, показати, як можна ось фактично всю ось цю карту тисяч квадратних метрів виставкових стендів вмістити в одне відео і показати, що нового і яким чином буде розвиватися сонячна енергетика в 2023 і наступних роках, і які тренди прийдуть буквально вже в наступні місяці, роки на наш ринок української сонячної енергетики. Рекомендую додивитися відео до кінця. В самому кінці розкажемо, що змінилося в сонячних панелях у 2023 році. Ідея не нова, але постійно вдосконалюється з року в рік з точки зору технологічності. Енергетичні сховища. Напевно, нескладно технологічно виробляти електричну енергію протягом дня, і наскільки потім тяжко всі енергомережі працювати в моменті, коли сонце засідає, і відповідно потрібно включати інші генеруючі потужності, такі як атомні електростанції, гідроелектростанції, для того, щоб компенсувати оцей от дисбаланс між денною і вечірньою генерацією. Відповідь на це стали те, що енергетичні сховища це стали невід'ємною частиною безпосередньо кожного об'єкту під назвою сонячна електростанція. Будуються сонячні панелі, є перетворюючі, які нам роблять змінний струм, і відповідно є енергетичні сховища, які цю електрику, якщо вона є в надлишках, можна використати в, наприклад, нічний або інший якийсь там денний період чи вихідні дні. Основним трендом, яким проявляється на цьому етапі, це те, що це стаються такі великі колаборації між компаніями, які виробляють сонячні панелі, і між тими виробниками, які виробляють акумуляторні батареї. І трендом 2023 року продовжується те, що компанії, розширяючи свої асортиментні ряди, наприклад, такі як там Jinko, Risen, пропонують разом із вже сонячними панелями, пропонують відразу енергосховище.
В тренді стають ось такі от колаборації. Компанія Risen, одна з п'ятьох найбільших виробників сонячних панелей у світі, і колаборація разом з китайською компанією SYL. Разом виробляють тепер і енергетичні сховища, тому що просто будувати сонячні станції, будувати сонячні панелі вже не цікаво.
Бренд і рішення, які доволі так потужно були представлені ще минулого року. Цього року компанія саме Solax, з якою ми уточняємо, працюємо і на ринку України представляємо саме її рішення. Фактично вони далі продовжують розвивати свою лінійку єдиного цього візуального рішення під там своєю там авторською, можливо, там ракурсом, як це повинно виглядати. Звичайно, що далі це наступний крок, те, що розвивається, те, що ви бачите на екрані, і поступово більші енергосховища за своєю ємністю, за своєю потужністю.
В більшості виробники сонячних панелей зупинилися в форм-факторі сонячних панелей потужністю 550-600 Вт і почали більше працювати над іншим питанням, яке суперважливе в сонячній енергетиці, над вартістю виробництва одного там кіловата чи одного вата сонячної панелі. Іншими, взагалі, якщо про технології і конкретним бути, це в більшості виробляються сонячні панелі N-Type і доволі популярними використання двосторонніх сонячних панелей також стало трендом в виробництві і в тих моделях, які представили на ринку, фактично в класичних монокристалічних сонячних панелей, виконаний в твердій алюмінієвій рамці. Вхід на виставку і відразу зустрічає тебе два виставлених автомобілі. Один називається «Шкода», а другий, ну, відверто не запам'ятав назву, але він настільки вражаючий по дизайну, що фотографувалися біля нього всі. Глобальний тренд, який несеться в напрямку тому, що через 10 років кожен наступний автомобіль буде виходити з конвеєра і він буде електричним, одночасно бустить дві галузі – сонячну енергетику і сферу автомобільних зарядних станцій, автомобільної інфраструктури. Карпорти, тобто можливість приїхати автомобіль і заряджати його безпосередньо від сонячної енергії. Енергосховища, які дають можливість електрику з сонячних панелей розмістити в акумулятори і потім з акумуляторів безпосередньо зарядити в електротранспорт. Зарядні величезні інфраструктурні станції, які можуть заряджати в моменті електромобіль за якихось приблизно там 15-20 секунд, і це все буде величезної ємності. Тренд мені відчувається таким чином. Чим буде більше електромобілів, однозначно ця вся інфраструктура, вона буде просто вимагати те, що глобально ресурсу електричної енергії його буде потрібно більше. І заміна нафтопродуктів на зарядні станції електричні – це от наше майбутнє, яке прийде, ну, напевно, навіть не через рік, а воно буде приходити просто в геометричній прогресії в наступні місяці і, ну, по суті, можливо, навіть і тижні. В світі кажуть портативні зарядні станції, а ми, кожен українець, розуміємо, що EcoFlow – це EcoFlow. Фактично рішень, які дозволяють бути автономним в будь-якій куточку світу, є просто колосальною. Звичайно, що попереду всіх китайці і так званих брендів no name є тисячі. В нашому розумінні, як коли вони прийшли цей продукт на наш ринок, це відбулося, ну, на жаль, в тих умовах, коли русня почала валити по нашій енергомережі, і в жовтні минулого року, коли масово почалися відключення, кожен з українців почали шукати ось ці от рішення. І цей світовий тренд, він говорить більше про те, що люди мають можливість подорожувати, люди мають можливість активно відпочивати, подорожувати, можливо, на якихось моторних човнах, де є дійсно потреба на 5, 10, 20 годин зробити якісь, закрити свої мінімальні побутові питання. Дві глобальних компанії, які на нашому ринку доволі дуже потужно виступають, це, я б назвав би їх перші два, це EcoFlow і Представили на стендах вже домашні системи енергозбереження, тобто, продовжуючи свої лінійки портативних зарядних станцій, вони піднялися на рівень вище. Бренд Jackery, який представив так само власні рішення, це не тільки портативна зарядна станція різної ємності і потужності, а й різноманітні девайси, такі як там холодильник, такі як додаткові сонячні панелі гнучкі, які можна використовувати в різних ракурсах. Підмітити я хотів би те, що в нашому розумінні китайці, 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 але доволі потужно на виставці була представлена Південна Корея. Саме для неї був представлений окремий хол, який продемонстрував насправді потужну індустріальну підйом економіки Кореї в напрямку розбудови альтернативної енергетики. Один день виставки на моєму годиннику зафіксував особистий мій рекорд в кроках, це 24 тисячі кроків для того, щоб для вас знайти найкращу новинку сонячної енергетики Європи. Яка вам сподобалася, напевно, технологія, чи, можливо, ті новинки, які ми сьогодні говорили, чи, можливо, ті ідеї, які сьогодні озвучувалися, просимо, напишіть нам в коментарях. Для нас, як буде, як мінімум, цьому відео додасть трошки більше популярності. І, звичайно, якщо сподобалося це відео, поставте, відмітьте його лайком. Те, що дивує, те, що, можливо, виглядає якимось нестандартом, чи те, що хотілося б сказати, ну, а от є якісь такі новинки, є таке, що здивувало.
Бренд, який пішов, напевно, від зворотнього, від доказовості питання, чи можуть бути сонячні панелі гнучкими. І от відповідь: так, можуть. І вони можуть навіть утворювати ось такі от ролети натяжні. Можна по сонячним панелям ходити. Можна сонячні панелі скручувати в рулончики.
Шляхи, де вони його бачать використання, це дахи, там, можливо, якихось криволінійних поверхонь, наприклад, це якісь ангари, які не мають ідеальної форми. Це, можливо, будуть дахи автомобілів, які так само постійно можуть піддаватися різноманітним впливам, там, деформації і тому подібних речей. Претензія до того, що всі сонячні панелі виглядають якось чорно-синьо чи, можливо, мають негарну рамку, зробимо панель таким чином, щоб вона не відрізнялася від будь-якого іншого будівельного матеріалу. Будь то буде черепиця, це може бути в вигляді якогось будівельного каменю, може виглядати як справжнє скло і в такому різному форматі. Фактично це відповідь на запитання попадання в естетичний смак клієнта таким чином, щоб додаткова інсталяція сонячних панелей на даху ніяким чином не змінювала зовнішній вигляд будинку. Інвертор, який буде встановлений в вашому будинку разом з енергосховищем, жодним чином не повинен порушити весь ідеалізм перфектного, модерного або якогось там хай-тековського стилю конкретно вашого дому і того місця, де він буде встановлений. Тому доволі багато ідей присвячено тому, щоб максимально стилізувати на сьогоднішній день саму акумуляторну батарею у вигляді найпрезентабельнішого рішення, яке буде виглядати, напевно, крутіше, ніж на сьогоднішній день якийсь там дизайнерський диван чи щось подібне до якогось суперсучасного холодильника.
Раціоналізм використання сонячних панелей жодним чином не повинен порушувати інші якісь системи. Це конкретно звучить про те, що самі сонячні панелі варто розташовувати би було би на огорожах. При правильній самій технології сонячних панелей світло буде попадати на ліцеву і торцеву сторону, і нас залишиться маса ще простору для їх розташування. Агровольтаїка – технологія, яка дозволяє підняти сонячні панелі на висоту фактично там 3, 4, інколи 5 метрів над рівнем землі, у нас залишається земля для обробітку, можливість проїзду техніки, і ми отримуємо з одного клаптика землі подвійний урожай. Один урожай у нас виростає на землі, інший урожай у нас є енергетичний. Азія і інколи питання з використанням, раціональним використанням землі, будь-якої землі, є надзвичайно коштовним. І тому розташувати сонячні панелі саме на воді є взагалі нескладним технічним завданням. Виглядає це все реально фантастично. Рішення відпрацьовані, є демонстраційні ролики, які показують, що переживають вони навіть і шторми, і сильні вітри, і тисячі різноманітних катаклізмів, тому що це дійсно вже відтестовані рішення в промисловому масштабі. Вся логіка розробки кріплень, які є на сьогоднішній день на ринку, зробити таким чином, що це відбулося в так званій фразі «one click». Один з найдорожчих ресурсів на території Європейського Союзу і цивілізованих ринків є трудовий ресурс людей. І в тому, щоб це мало відбутися максимально швидко, максимально безпечно і з максимальним терміном гарантії. Наступне питання про безпечність встановлення сонячних панелей і зручність їхнього монтажу говорить нас наступна фраза. Змонтувати сонячні панелі можна на будь-якій поверхні, тільки перед цим треба отримати гарне технічне завдання. Якщо є до цього естетичні побажання, чорна рамка, чорне кріплення, без проблем це можна реалізувати навіть в таких естетичних побажаннях, в тому числі, якщо потрібна розова чи рожевого кольору прижимчик, так само це можливо реалізувати. Про особисті відчуття виставки, будучи на цій виставці в другий раз, я вам просто скажу свою емоцію в тому, що сама виставка попередньо від 2022 року відрізнялася тим, що вона за площею збільшилася на третину. І в першу чергу це було пояснено тим, що приїхала от третина всієї виставки, це китайські різноманітні компанії за своєю там масштабою цілеспрямування. Можна відверто сказати, що так само, як і в галузі сонячних панелей, 90, напевно, 5% ринку належать саме компаніям виробників сонячних там кремнієвих пластин, Для сонячних панелей китайцям, так само і технології генерації, відповідно переробляння сонячної енергії в змінний струм належать так само китайським виробникам. Мені найбільше вразило позиція компанії Huawei, яка ні багато ні мало, от просто зайняла, от якщо уявити всю виставку, це 18 холів, то вона просто зайняла один із цих хол і сказала, що от таким чином ми демонструємо свій масштаб.
Дуже наглядний стенд відносно того, як компанія Huawei працює з таким поняттям, як за умови, що в нас виникає питання пошкодженого електричного кабеля, неякісного конектора, варіант розташування сонячних панелей в різних сценаріях, компанія Huawei і їхні стенди. PV Only, коли використовуються виключно сонячні панелі, і от вони зобразили, як воно може виглядати на такому даху, на даху якоїсь спортивної споруди. І от відповідно ці всі сценарії вони промальовуються якби з маленькими накладанням сонячних панелей. Варіант демонстрації, що таке оптимізатор від компанії Huawei. На відео зображені фактично два сценарії побудови сонячної станції без оптимізаторів і з оптимізаторами. Значить, без оптимізаторів і з оптимізаторами. І сценарій, відповідно, коли ми відразу можемо побачити проблему з конкретною сонячною панелью. І якщо така проблема виникає на аналогічній сонячній станції без оптимізаторів, ми тільки будемо бачити загальну проблему, зазвичай, тобто всієї сонячної станції. А так ми будемо конкретно боротися з проблемою конкретного фотомодуля і виявляти цю проблему на якомога ранніх етапах. От навіть зображено, як він, цей оптимізатор, купається в воді. Цьому, звичайно, може передувати ще інше поняття, яке вони зараз вкладають. Це обов'язкове обладнання сонячних панелей контролерами. А це от наглядний приклад, що таке безпека в роботі сонячної електростанції.
Демонструємо вам, яким чином повинна виглядати компанія, реально лідер і монополіст цього ринку, і для того, щоб всім партнерам було зручно поспілкуватися і показати, як ми весь світ фактично поділили на кусочки і дійсно є лідером номер один в плані виробництва інверторів, в подальшого його там сервісного обслуговування і тих технологій, які ми пропонуємо. Коли ти приїжджаєш в таке безпечне середовище Європейського Союзу, в першу чергу тебе дивує розслабленість людей, їхня цілеспрямованість в тому, що вони хочуть розвивати саме цей продукт, їхня впевненість в тому, що ця галузь буде існувати 10-15 років. Це на рівні навіть от психологічного переживання в тому, як і ти йдеш по виставці, що ти хочеш там, напевно, знайти якусь таку золотий ключик, і оцей вже золотий ключик, він, напевно, переверне весь там світ. Коли ти бачиш таку різноманіття компаній технологічних з Китаю, які говорять, що ми будемо в будь-якому випадку в світі найдешевші. Коли ти бачиш таку величезну кількість інновацій з погляду там німецьких компаній, які кажуть тому, що ми будемо завжди Найтехнологічнішими з точки зору найкращої якості, найкращих там продовженого терміну експлуатації цих установок. Це все в моменті говорить про те, що насправді ми, як от ринок, чогось хочеться завжди повернутися і накласти це на реальність України, що ми можемо цьому світу запропонувати. Реальність виглядає таким чином, що зараз ми можемо фактично користуватися тими технологіями і фактично разом зі світом переживати цю енергетичну революцію. Про безпосередню виставку є фотоколажі, кого зацікавить, будь ласка, переходьте за посиланням solarsystems.com.ua. Це все про будівництво сонячних електростанцій. Ще раз, слава Україні! Далі більше.